Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто приєднався до перегляду вперше. Сьогодні у рубриці під назвою «Історії війни» ви познайомитеся із подружжям Олександра та Юлії Романюк, які нині проживають у селі Підгайці, що на Волині. Але свого часу їхньою рідною домівкою було місто Луганськ. Як вони опинилися у нашому мальовничому куточку Волинської області і як війна вплинула на їхнє життя? Про це просто зараз. Олександр та Юлія – одні з перших українців, які відчули на собі весь жах війни ще у 2014 році. У той час саме місто Луганськ опинилося в епіцентрі бойових дій. Подружжя змушене було рятувати своє життя та дворічного сина, ховаючись у підвалі будинку родичів.
Насправді все відбувалося дуже несподівано і дуже швидко. Ти просто прокидаєшся і бачиш, що по місту вже поїхали танки. І після них ти навіть не можеш тою дорогою користуватися, тому що вона вже йде вся знешкоджена, і там не можна їхати по ній. Почали з'являтися військові, почалися постійні обстріли. Спочатку ти лякаєшся, спочатку ти приховуєшся, потім десь страх він трошки тебе покидає, і ти з цікавинки починаєш виглядати, там, а де там той танк проїхав, а як там пішло. Навіть доходило до того, що в місті йде бомбьожка, а ти починаєш ходити на роботу, ти починаєш жити попереднім життям, незважаючи на ті обстріли. Але поступово ця ситуація більш почала углублятися, і обстріли ставали більш, більш, більш такі масивними.
Наш будинок, де ми жили з батьками, він знаходився в більш небезпечній такій зоні, і ми приїхали до моєї сестри, до її родини. Да, і в них у будинку було таке підсобне приміщення. Там були дуже такі товсті стіни, без вікон. Була одна металева двері, і ми її заклали, постелили матраси, і там, в принципі, ми жили весь цей час. Виходили там в будинок, коли там поїсти, да, там прийняти душ там, і так далі. А весь цей час перебували саме в такому нашому укритті, там було все. Ну, да, це вже чоловіки більш знають.
Скажімо так, що у нас це були комфортні умови, тому що у нас були матраси, ми повністю весь підвал застелили матрасом. Навіть так, що ми зверху змогли провести інтернет, і у нас там було все.
Війна змінила не лише ваше місце проживання, як мені відомо, але й ваші цінності і пріоритети у житті. Зокрема, це стосується Олександра, який свого часу не сприймав євангельських християн і вважав такі общини сектами. На сьогодні ви відвідуєте Євангельську церкву у селі Підгайці, Чому відбулися такі кардинальні зміни, Олександре, у твоєму житті?
Мене запрошували на зібрання, я приходив і дивився на це так, нібито якась та секта, я не відчував тих пісні, які співаються. А коли я бачу, що там, наприклад, збирається якийсь там збор фінансовий або десятина, мене зразу так, як от у юриста такий прагматичний мозок, думаю, а, це збори коштів, це вони на цьому живуть. Ну, і для мене це завжди, бо я був раз, два, мене це не торкалося. До мене підходив пастор і казав, що Олександре, Бог для тебе приготував щось таке дуже цікаве, таке більше. Думаю, що він таке каже? Ну, яке більше? У мене нормальне життя, у мене престижна професія, в мене вже я там скоро буду новобудова, син, дружина, все добре, яке там що приготували, я цього не розумів.
Рідні Юлії, у яких проживало подружжя під час війни у Луганську 2014 року, справили позитивне враження на Олександра, який по-іншому почав сприймати Бога та християнські цінності.
Все почалося з того, що ми казали, ми жили разом з Світою, з Юрою, з Юлією в підвалі. І Юра, він був діаконом, і він там розповідав про Бога, але ж нас не клали стосунки, якесь таке, не мали ми спільності. Але ж в нас не було виходу, як кажуть, ми знаходимося в одному приміщенні, вони моляться, вони читають Біблію, читають її вголос.
Спали на одному матрасі.
На одному матрасі. Ну там буквально на відстань було 20 сантиметрів, да, там ти не маєш куди подітися, так, в таких обставинах ти спинився, все.
Все було спільним.
І починаючи кожного вечора читати Біблію, в мене починали, як юриста, виникати питання, там, а чому там то дерево, чому його не можна було, для чого Бог це взагалі зробив? Коли ти в обставинах, що там тебе розумієш, що завтра ти можеш не прокинутися, що там йде обстріл, ти починаєш молитися щиро, відкрито. Я до цього не молився ніколи. Але ж відчуваючи, що я можу просто зараз не прокинутися, я просто розмовляв з Богом, як от я з батьком. Кажу: Боже, ну навіщо ти так допускаєш? Я же добра людина, я роблю добрі вчинки. Для мене в той час було, що добра людина і та, яка має стосунки з Богом, це та людина, яка робить добрі діла. Я не знав, що є благодать, що є спасіння, яке там даровано нам же Ісусом через Його кров. Я молився: Боже, я ж така добра людина, я ж ніяких поганих вчинків не скоїв, я нікого не вбивав, я нічого не крав. Навіщо мені це? І так Бог поступово-поступово касався. На зібрання ми вже в той час не могли ходити, тому що було це небезпечно. І це проходило в підвалі. І я не знаю, в який такий момент просто моя свідомість повністю перегорнулася. Я почав читати слово. Я просто, коли ти зранку казав, прокидався, подимався наверх, я брав Біблію, читав Біблію, тому що мені це було цікаво. Я чекав, коли же буде вечір, ми будемо спільно читати ту Біблію. Мені було цікаво задавати питання, як вони це розкажуть, як вони це розповідуть. І так от Бог цілком змінює мій напрямок і погляди на протестантські церкви, на взагалі розуміння Бога та його присутність. Я почав чути його голос, як він касається моєї душі. І вже коли Була така обставина, що я хотів пригадати один випадок. Це був ранок, було тихо, ми вийшли на підвір'я, я щось там в огороді порався у Свята з Юрою, а малий наш син Денис був десь поруч. І несподівано почався обстріл. І почався дуже близько, що навіть звуковою хвилею по воротах почало бити щебнем. Я злякався, почав шукати Дениса, тому що треба було сховатися. Я пробіг по підвір'ю, не бачу, що десь є Денис. І я вже спускаюсь в підвал і бачу, що Денис вже там. Тобто дитина зреагувала скоріше, ніж я. І це було для мене такий момент, коли я зрозумів, що я не можу більше залишатися в Луганську, треба якось вибиратися. І буквально ми вже виїжджали з Луганська, це був останній потяг, який взагалі виходив з Луганська. Я пам'ятаю, коли ми виїжджали на цьому потягу, за нами вже палали поля і більше ЖД вокзал не працював.
Таким чином, Олександр та Юлія опинилися у Києві, де прожили місяць. Опісля вони переїхали у Миколаїв, адже саме там знаходився головний офіс роботи чоловіка. У цьому ж місті Олександр по-особливому познайомився з Богом.
І вже в Миколаєві ми також віднайшли церкву, це церква Віфанія. І дуже цікаво, я також ще півроку ходив на зібрання, ми познайомилися з пастором. І не знаю, в один момент, це було недільне зібрання, був заклик до покаяння, мене просто ноги підняли, я це пам'ятаю, ти виходиш до кафедри, ти просто сокрушаєшся повністю. Ти падаєш на коліна, ти нічого не бачиш, ти нічого не чуєш, ти просто, я пам'ятаю сльози рікою, я пам'ятаю, що на мене хтось поклав руку, почав молитися, ну, відчуття просто прощення, ну, народження нового, це непередаваємо. Після цього вже прийняв водне хрещення і вже служу Богу.
Отже, у Миколаєві Олександр приймає тверде рішення служити Богові. Як життя змінилося після цього і наскільки ви бачили дію Божу у вашому житті?
<laughs> Ну, насправді чудеса, вони просто відбувалися кожного дня.
Слава Богу.
Починаючи з таких елементарних речей, коли, наприклад, ну, ми виїхали з Луганська з двома валізами, і, в принципі, все, в нас нічого не було. Ми щиро вірили, що ми повернемось. Саша дуже полюбляє консервовані там овочі. Ну, я, в принципі, що, це був вже серпень місяць, консервації ніякої не було, да і можливості в нас такої не було.
В магазині вона була не така.
Да. <laughs> В магазині, в принципі, що могли, ну, купляли, але це не то. І Саша як-то так каже: ой, як хочу домашніх помідор. <laughs>
Це було субота вечір, я перед недільним зібранням кажу: Боже, я просто навіть це не молитва була, це просто таке, як я сумую за тими помідорами, які закривала моя теща. І на ранок я приходжу в церкву, до нас підходить одна жіночка і несе помідори. Каже, я вчора ввечері сиджу і кажу, то Саші з Юлією нема там закрутки, то треба їм принести. І вона приносить помідори. Так ти ще й абрикоси принесла ще. Ну, як це? Ну це дійсно чудо.
Уявіть, хтось би сказав просто співпадіння, але ж ми розуміємо, що навіть такі моменти, дрібнички, та Бог контролює, це дуже цікаво.
Ну звідки б вона ці помідори принесла в церкву?
Це не то, що там, да, якийсь там, ну, пакет допомоги, да, це, ну, це саме те, чого просто хотілося. Це не те, що без цього ну, неможливо жити чи ще щось. Це, ну, просто таке було щире якесь бажання.
У Миколаєві Бог потурбувався про життя, роботу, церкву та вірних друзів для Олександра та Юлії. З дня на день вони відчували дію Бога у своєму житті. Нині пара проживає у Луцьку і активно допомагає вимушеним переселенцям зі Сходу та Півдня України. Вони, як ніхто інший, знають потреби та долю людей, які втікають від війни. Як щодо змін внутрішніх, коли ви твердо вирішили стати на шлях християнства, які відбулися зміни всередині?
Ну, я називаю це народження згори. Ти міняєшся повністю свої погляди, ти намагаєшся палати, ти намагаєшся служити для Бога, допомагати для людей і нести Слово Боже, розповідати про Бога. Навіть зараз такі випадки бувають, коли до нас приїжджає, ми в себе приймаємо людей, і за чашкою чаю вони навіть самі починають питати, а ви там віруючі? Я кажу, да. Кажуть, а в кого ви вірите? Я розповідаю, в кого, і починаються такі питання дивні ставитися. Я розумію, що Бог через мене намагається це просто донести до них, тому що питання бувають дуже дивні. Каже, ви там жертви приносите? Я кажу, які жертви? Там качок, кошеняток жертви. Я говорю, тобто, я кажу, наша жертва вже є, це жертва Ісус Христос. Я починаю розповідати про Бога, і люди це сприймають. І я дякую Богу, що в мене така можливість. Як для людини, яка сама прийшла з світу, яка знала ті відчуття, що я вважав, що це секта, чи ще якісь фінансові оборудки. І я розумію, які питання можуть виникати в тих людей, які ще не знають Бога, які також з миру. І я просто навіть бачу по очах ті питання в їх голові, які були в мене. І мені легше спілкуватися з ними, тому що я знаю, як торкнутися до них, що їм розповісти, як розповісти, як до цього підвести. І їм навіть легше стає зі мною спілкуватися, що я не знаю, що я така ж була звичайна людина, вони бачать зараз моє життя. В мене блог, де я показую нашу сім'ю, що ми звичайна сім'я, ми подорожуємо, в нас все добре, ми не якісь там сектанти, які забиті, там, не знають світу, не знають нічого іншого, крім там чогось такого. Ми показуємо звичайне життя християнської сім'ї.
Повертаючись назад до вашої історії, виникає питання, чи варто було набути оцей статус біженця для того, щоб пізнати по-справжньому Бога? Чи пройшли б ви цією стежкою ще раз?
Да.
Так.
Я жодного разу не жалкую, що
Ну, кажи, кажи.
Розказай.
Я просто хочу сказати, що незважаючи ну, на такі обставини, да, незвичні, жахливі в деякій мірі, ми стали жити краще. Ми просто стали жити краще. Ну, і в духовному плані, і в матеріальному плані. В нас багато друзів, в нас знову є робота. Ми маємо, в принципі, все, що необхідно для життя, і можемо допомагати іншим, і це дійсно класно.
Ти бачиш, чим більше ти віддаєш, тим більше тобі повертається.
Да, це про те, що ми казали, ну, в самому початку, да, ми жили добре, ми не думали про Бога, але ми з Богом і ми живемо краще, незважаючи на війну.
Що ви сьогодні побажаєте людям, які мають статус біженця? Як їх підтримаєте?
Не оглядывайтесь назад, Бог приготував для вас щось значно краще. Ну, це дійсно так, і ми це знаємо на власному досвіді. Тому потрібно з вірою дивитись вперед і вірити, що далі буде краще.
Да, мати той якор, який є для нас Ісус, триматися за нього. Навіть якщо ви не віруюча людина, я знаю, що в цей час ваше серце відкрито. Ви чуєте, я впевнений, чуєте ці переживання і цей стукіт в ваші двері. Тому відкривайте ваші серця і впускайте до нього Бога.